Привіт, друзі! Сьогодні я буду озвучувати нову статтю Крісті Індж «Селезінковий проектор 5.2. Хрест інтуїції або горну». Отже, 42 ворота. Доула для святкування. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу. Профіль 5.2. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва 42-х воріт у дизайні людини – це ворота росту, але я називаю їх доулою для святкування, тому що їхнє основне завдання полягає у тому, щоб повністю розкрити потенціал проєктів, мрій та цілей. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру 42-х воріт – це енергія, що дозволяє доводити справи до кінця та святкувати свої досягнення. 42-гі ворота вірять, що майбутнє повне можливостей, і використовують цю віру як паливо для реалізації проєктів, мрій та цілей у повній мірі. На негативному кінці спектру 42-х воріт – це енергія нездорової прихильності, що повторює одні й ті самі шаблони знову і знову, і намагається контролювати те, чим все закінчується, через бунт та самосаботаж, особливо у відносинах чи в бізнесі. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту 42-х воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти 42-х воріт – це святкувати все своє життя, тобто моє життя – це свято, і пам'ятати про те, щоб розпочинати тільки ті проекти, для реалізації яких у вас є енергія. Мої спостереження. 42-гі ворота не визначені у моїй карті, але у мене визначені 53-ті ворота, інша сторона каналу дозрівання. І мені часто здавалося, що я нескінченно намагаюся вирішити проблему, ніколи не закінчую те, що починаю. Я справді майстер у тому, щоб щось починати. Справді. Але завершувати це – це зовсім інша історія. І це було джерелом глибокого сорому для мене усе моє життя. Вивчивши глибше свій бодіграф, несакральна істота, невизначений корінь, висячі 53-ті ворота, Я зрозуміла, що насправді зі мною все гаразд. Моя енергія для завершень не постійна, і цього разу я втілилася, щоб знайти мудрість для того, щоб доводити справи до кінця. Зменшивши свою напругу з цього приводу, я майже без осуду до себе помітила, як багато відкритих петель, тобто незавершених справ, було в моєму житті. Я подивилася на свої мистецькі проекти, плани та проекти по дому, зустрічі та людей, з якими я хотіла зустрітися, свій бізнес, свої мрії та цілі, і навіть деякі стосунки, які справді потребували закриття. Вивчивши всі ці відкриті петлі, незавершені справи, я ясно побачила, що маю звичку перевантажувати свій список справ. Занадто перевантажувати. У мене було так багато справ, що знадобилося б багато життів, щоб закінчити все це. Спочатку це нове усвідомлення справді гнобило мене. З моєю невизначеною силою волею, невизначений егоцентр, мій нескінченний список справ був способом, яким я намагалась довести собі свою цінність. І якась частина мене не хотіла відмовлятися від думки, що якось я зберуся достатньо, щоб закінчити все те, що я почала. Але, як я часто говорю своїм клієнтам, я розуміла, що вирішення цієї проблеми полягає у тому, щоб прибрати тему самоцінності гідності з порядку денного. Гідність не є справжньою річчю, це поняття з позиції розуму. І справді, щоб досягти цього, самоцінності, необхідно просто розобумовитися. Відпустивши пункт про гідний заробіток, я почала краще розуміти, скільки я можу брати на себе роботи. Я перестала говорити так всьому тому, що траплялося мені на шляху. Я помітила, що в моєму житті побільшало місця, щоб просто дихати і бути. І з цим відкритим простором я почала ставити собі такі запитання. Чи вистачить мені енергії, щоб довести це до кінця? Чи є ще хтось, хто може мені допомогти? Наскільки я прив'язана до цього результату і як я можу звільнитися від цієї прихильності? Ці запитання привели мене до глибшого співчуття до себе, але на більш практичному рівні я змогла стати ще проникливішою щодо того, що я починала – справи, проекти. Наприклад, ми з чоловіком любимо економити та купувати антикваріат. У нашому домашньому декорі поєднуються елементи богемського, фермерського стилю та містичної магії. Мені імпонує ідея взяти щось старе і надати йому нову мету. 28 ворота в дизайні людини. І зазвичай у мене завжди є принаймні один проект по покращенню простору будинку.
У свій час ми ходили на полювання за антикваріатом щотижня. Ми приходили додому із купою речей і складали їх на обідньому столі. У мене не було енергії, щоб все це зразу обробити, відремонтувати, покращити, перетворити. Тому все це просто лежало там увесь тиждень. Потім у наступні вихідні ми знову виходили кудись і поверталися додому із великою кількістю речей. Коли я дійсно звернула свою увагу на цей пункт з відкритими петлями, незавершеними справами, стало цілком зрозуміло, що антикваріат або моя ощадливість роблять найбільший внесок у незакінченість. З кожною наступною покупкою я створювала нову незакриту петлю, яку потрібно було закрити. Кожен предмет потрібно було очистити фізично та енергетично. Він потребував бути прилаштованим десь у будинку. Якщо він був частиною більшого проекту з реставрації, він міг потребувати і іншої роботи – обробки. Після першої обробки його також потрібно регулярно чистити або підтримувати у хорошому стані. Отже, я запровадила нове правило. Якщо речі з останньої поїздки не оброблені, не закінчена їх реставрація, ми не їдемо в іншу поїздку. З того часу я стала ще мінімалістичною у своєму способі життя, і я більше не почуваюся зобов'язаною приносити додому все те, що мені сподобалось зовні. Я можу оцінити красу чогось і не приносячи це додому. Запитання. Чи є у мене невідкладна потреба у цьому предметі? Чи погоджуюся я з тим, що він просто піде на склад? Скільки справ щодо домашнього декору у мене ще не завершені? І найчарівніше питання з усіх. Чи можу я просто милуватися предметом і не купуючи його? Зараз у нас менше таких речей, антикваріату. Ми купуємо набагато менше речей для дому, і я тепер більш усвідомлена, вирушаючи до антикварного магазину. Все це стало для мене великим уроком. Я стала більш усвідомленішою у всіх сферах свого життя та у справах, які я починаю. Я спростила свій бізнес та зводжу свої великі проекти до мінімуму. Я змирилася з обмеженою кількістю близьких стосунків, і я намагаюся закінчити один проект із декорування, перш ніж розпочинати новий. Чесно кажучи, це найскладніше, і я, напевно, ще довго вчитимуся цій мудрості у завершенні справ. Втім, я не даю жодних обіцянок. Я розумію, що моя гідність, самоцінність не залежить від того, закінчую я справи чи ні. Що дійсно важливо, то це бути чесними із самими собою і довіряти процесу, коли я дізнаюся більше про тонкий баланс між починаннями та завершеннями. Тепер ваша черга споглядати свої 42 ворота. Запитання. Ви послідовно закінчуєте розпочате. Чому так або чому ні?
Як дізнатися для себе, чи є у вас енергія, щоб закінчити щось, а коли її немає? Що було би, якби ви сказали собі правду про свою здатність розпочинати та закінчувати справи? Чи готові ви надати собі співчуття та милосердя щодо ваших незавершених справ? Чекаємо на ваші історії у коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.